Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, сьогодні у нас така тема – розв'язування задач із фізики і математики. Ми з вами на минулому уроці розв'язали задачу з фізики, сьогодні ми розв'яжемо задачу з математики. Шановні учні, крім того, що ми з вами вирішимо цю задачу, ми ще з вами вирішимо її в табличному процесорі Excel, який зараз вивчаємо. І так, умова задачі, яку ми сьогодні з вами вирішимо. Який розмір отвору ключа для шестигранної гайки, основи якої мають форму правильного шестикутника? Якщо ширина грані гайки дорівнює двадцять п'ять міліметрів, а зазор між гранями гайки і ключом нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ось як подано у нас на малюнку. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна застосовувати Excel для вирішення задачі з математики ось на цьому прикладі. І так, давайте трохи про теорію поговоримо, давайте подумаємо, що нам відомо. Ми з вами вже знаємо, що правильний шестикутник діагоналями ділиться на шість рівносторінних трикутників. Усі кути при вершинах шестикутника рівні сто двадцять градусів, центральний кут шістдесят градусів, як у нас показано ось тут на малюнку. Тобто у нас, якщо ми вирішимо намалювати шестикутник, то ми маємо з вами пройти шість разів, намалювати шість відрізків, повернути кожний раз, якщо брати від зовнішнього кута, на шістдесят градусів, і ми зможемо з вами намалювати правильний шестикутник. А внутрішній угол у нас буде сто двадцять градусів, оскільки шістдесят плюс сто двадцять, а пряма у нас сто вісімдесят градусів. І так, зрозуміло, да? Тобто нам необхідно знайти відстань А С в трикутнику А Б С. Нам відома сторона А Б двадцять п'ять міліметрів, Б С двадцять п'ять міліметрів і кут сто двадцять градусів А Б С. І так, вже враховуючи ці дані, шановні учні, ми з вами можемо знайти відстань А С нашої гайки, зважаючи на теорему косинусів. Що таке теорема косинусів? Це твердження про властивість довільних трикутників, що є узагальненою теоремою Піфагора. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, без підвоєного побутку цих сторін на косинус кута між ними. Тобто вже нам відомо дві сторони, відомий кут, і ми за двома сторонами і кутом, Спираючись на теорему косинуса, зможемо знайти відрізок А С. Добре. Давайте тепер з вами розглянемо наступне. Яким же чином нам знайти в трикутнику А Б С сторону А С? Ми зможемо знайти на початку, на початку, на першому кроці, враховуючи теорему косинуса А С квадрат, і потім просто корінь з цього числа візьмемо і зможемо дізнатися сторону А С. І так, тобто на першому кроці у нас є дані сторона А Б, сторона Б С і кут сто двадцять градусів. А С квадрат у нас дорівнює А Б в квадраті, тобто бе один помножене на бе один, якщо ми в Excel виконуємо, щоб у нас був квадрат, додати бе два помножене на бе два, це у нас бе це в квадраті, відняти два помножити на А Б, або на комірку бе один, яка у нас відповідає А Б, і помножити на косинус. Враховуючи те, що в Excel сприймає сто двадцять не як градус, а як число, тому ми з вами робимо наступне. Ми дізнаємося, що це є косинус, помножуючи значення сто двадцять на пі поділене на сто вісімдесят. І так, знайшли. Ну і коли ми вирішили цю задачу, на наступному кроці ми з вами знаходимо А С. А С у нас дорівнює ес кю ар те, ця функція дозволить нам корінь ізвлекти з бе шість. Та додаємо один, оскільки у нас має бути більше відстань на нуль цілих п'ять десятих з кожної сторони, тобто нуль цілих п'ять десятих помножити на два дорівнює один. І так, давайте подивимося, як в Excel цю роботу виконати. І так, знаходимо А С квадрат. Дорівнює А Б помножити на А Б, комірка бе один на бе один, додати бе два комірка помножити на бе два мінус два помножити на А Б. Помножити, скобочка відкривається, бе два, сторона бе це, і все це помножити на косинус ста двадцяти. Оскільки сто двадцять у нас сприймається як число, тому ми π, число π три, чотирнадцять, п'ятнадцять ділимо на сто вісімдесят, помножене на бі три. Ось ми з вами знайшли, що А С квадраті у нас дорівнює тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Тепер знаходимо А С. А С у нас дорівнює корінь квадратний з тисяча вісімсот сімдесят п'ять і додаємо наші по нуль цілих п'ять десятих два рази, тобто додати один. І ми з вами з'ясували, що необхідна відстань в нашому виробі, коли ми будемо робити, сорок чотири міліметри. І так, добре, шановні учні, ви розглянули, будь ласка, повторіть ці дії в Excel, ось, щоб краще зрозуміти, яким чином в табличному процесорі Excel працювати. Дійсно, Excel може вам допомагати у вирішенні різних задач, в тому числі з математики. Ми сьогодні з вами підводимо такі підсумки, що розглянули практично, як застосовувати Excel, вирішуючи задачі з математики, а саме з геометрії. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.